Сьогодні йде війна, і вона вже йде давно. Я думаю, що я це не відкрив Америку нікому, але хочу вам сказати про таке. На початку цього року для політичних наших партій виділено вісімсот сорок мільйонів п'ятсот двадцять шість тисяч гривень. Звичайно, війна йде, якби ці мільйони пускали туди, куди треба, було б краще. Ну, можливо, хтось вважає, що таки краще нам було е, давати політичним партіям, щоб вони е, мали фінансування від нас з вами, з наших податків. Давайте якраз про це поговоримо. Скажімо так, за діяльності всіх цих партій маємо всю цю несправедливість, яка в нас є. Тобто, це фінансування закладається на фінансування несправедливості. Для чого? Для кого? Тобто, є нагальна необхідність змінити систему розподілу. Це не тільки оцей приклад, який я зачепив щодо політичних партій. Ви цими днями самі спостерігаєте, що в нас робиться з розподілом. Одні не знають, куди дівати долари, а другим на хліб не вистачає. А нам треба зробити таким чином, щоб всяке фінансування залежало від наміру впровадження справедливості. І найперше, щоб ми цю справедливість як основу ставили, щоб справедливості насамперед для немічних. Чим слабший, чим вбогіший, то щоб ця справедливість орієнтована була ось на це. То тоді є, якщо ми комусь не доплатимо, не дофінансуємо з тих, котрі потужніші, ну, мало що ми втратимо.
А коли немічні будуть забезпечені, тоді суспільство, відповідно, буде живішим і спроможне будувати. Друге, очевидно, що такий несправедливий розподіл, та ще організований під час війни, заслуговує викоренення, щоб ми викорінювали депутатів безбожних. Бо людина, яка боїться Бога, мала би совість і голосувала би закупити десятки дронів, десятки тисяч дронів, а не е, фінансування політичних партій, які нам дають несправедливість. Третє. Дуже проявлена війною, така несправедливість вимагає змін Конституції. Бо це основний закон. Або ж позбавити партії фінансування, або достатньо зацікавити ці партії, забезпечувати справедливість. Така нам потрібна Конституція. Якщо вони будуть зацікавлені партії, щоб була справедливість, зовсім інша справа буде. По-перше, треба дати визначення, що то є совість. І записати його, воно просте, як написано в Святому Письмі, що совість – це поступок з іншими, так як або не гірше, як людина поступила би з собою. Наприклад, совісною вважається людина милосердна настільки, що її достаток не більший, ніж дев'яносто відсотків від середнього по території, в якій вона живе чи діє. Безсовісна й та людина, що набула одиницю майна на суму більшу за десять тисяч мінімальних зарплат за рік. Чого б так не записати в нашій Конституції? Рада ветеранів праці відповідної території вправі порушувати справу проти безсовісної людини. Та якщо безсовісна людина не доведе добросовісне набуття свого статку, то її можна позбавити їх без суду. А коли доведе, то змусити її проявити милосердя на не менш як двадцять відсотків достатку. Якщо людина не виконає такого рішення впродовж місяця, наприклад, без поважних на це причин, все її майно стає належати державі. Я певен, що, що м, ті, що зараз слухають мене, в більшій частині це подобається. Воно аж ніяк їх не зачіпає. Але ми маємо привикнути до того, ми маємо зрозуміти, усвідомити, що завжди будуть ті, що проти справедливості. І вони, як ми терпіли несправедливість, то справедливо, щоб вони зараз потерпіли справедливість, яка буде записана в Конституції. І домагатись такої Конституції, щоб Конституція була саме такою. Організації не можуть бути політичною партією, в статутах, програмах, яких нема засудження з прямо визначеною відповідальністю за гноблення, брехню та грабіж держави. У нас хто що хоче, те грабує, а відповідальності ви самі бачите. Ну, зараз трошки дергати, але це крапля в морі. І це терапія. А систем... системи або системної хірургії нема. Голосування відкриті, і кожен відповідає за наслідки його голосування. І тоді, як рішення прийняте так, як голосував, і тоді, коли голосував проти. Тому що зараз е, депутат проголосував, як йому хотілося. І дуже часто проти того, що треба для українців, для нашого народу. А що йому за те? То треба, щоб в Конституції була записана пряма відповідальність. І ніяких судів. Якщо, наприклад, якщо після його рішення скасоване і завдало шкоди Україні, то він більше ніколи і його нащадки не мають права займатися політикою. Тож справедливо написано, і всі ми знаємо, що погане дерево доброго плоду не вродить.
Це повинно бути чітко врегульовано законом. І суд, вирок повинен наступати негайно, наскільки дозволяють обставини. Тому що так вчить нас Святе Письмо, що якщо негайно кара не наступає за гріх, то це погано. А в нас ви бачите, що вони можуть роками, десятиліттями не наступати. Обов'язок українця слідкувати, щоб ні в сказаному, тобто в тому, що він каже, ні в написаному, в тому, що він пише, ні в діях і чинах не було руйнівної творчості, яка народжує самолюбних, грошолюбних, зарозумілих, гордих, богозневажливих, неслухняних батькам, невдячних, непобожних, нелюбовних, запеклих, осудливих, нестримливих, жорстоких, ненависників добра, зрадників, нахабних, бундючних, таких, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога, що мають вигляд благочестя, але сила його відреклися. Також гріхами обтяжених, ведених усякими пожадливостями і таких, що вони завжди вчаться та ніколи не можуть прийти до пізнання правди, та тих, що протиставляться правді. Люди зіпсутого розуму, неуки щодо віри. Ви думаєте, це все я придумав? Ні. два Тимофія три п'ять. Відкрийте, там все це написано. Тепер ви розумієте, чому я якийсь негідник, то він каже, що жити по-божому не варто, що це не модно, чи там все це. Там написано, як жити, щоб несправедливості не було. І там дуже добре написано. Дивіться, скільки пальців на руках, ногах не вистачає, і це ще не все. В інших місцях ще більше є. Всякий непотріб. А він між нами живе. І живе вільно, рівність, бо не така рівність. Нема гріха, за яке б не було кари.
Ви знайдете навіть в Біблії таке, що просився Давид простити його за його гріх, бо Бог за нього, бо він цар, карав народ. А йому Бог каже, я тебе вже простив, але вибери собі три кари. З трьох кар, вірніше, одну. От як, що таке? І людина покаялась, а в нас ніхто й не кається. І все одно його прощають. І так час. Як не простиш, тебе не простять. Як ти не простив того, що проситься, і проситься перед Богом, щедро, щиро. Митника, коли Ісус Христос прощав, то митник сказав, я оце все, що маю, на митниці, напевно, награбував, каже, половину продам і роздам бідним. І якщо когось скривдив, то вернув четверо. О, як треба каятись. І це людину ні за що не питали. А він так поступає по-божому, бо відчуває, що він десь був. Але як він побачив, що таке Бог, відчув, він відразу стає іншим. Він боїться Бога, він знає, що йому або прийти знов сюди в якийсь ад, або потрапити туди, де нема зла, і жити вічно. Ну це ж варто. Ще раз скажу, я вже не раз це казав, якщо я вірю, а Бога раптом нема, що я втрачаю? Нічого. А якщо я вірю і Бог є, я знаходжу вічність. Так. Для малозахищених і малозабезпечених і бідних у всіх радах України конче мають бути партії їхні, які себе найбільш проявили в захисті інтересів саме таких вбогих і бідних. Редакційна політика повинна бути такою, котра будує, а не руйнує. Та необхідна найжорстокіша відповідальність, однозначно встановлена кримінальним законом за неправду руйнівну, чи журналіста, чи редактора, чи керівника, чи власника видавництва. Всі вони повинні відповідати. І відповідальність повинна бути така, що крім явно неочевидних випадків наступає автоматично. Якщо вже неясність очевидна, тоді Можна розбиратися е, згідно закону. А коли вона явно, ця несправедливість чи будь-яке зло, то відповідальність цього редактора чи цього видавця, вона повинна наступати автоматично. Так? Не буде брехні. Суспільне життя в державі Україна ґрунтується на засадах відкритості і прозорості влади, насамперед її чесності і негайної відповідальності перед законом за беззаконня та інше зло на принципах перераховую правосуддя, що здійснюється чесними перед людьми та перед Богом суддями. Така вимога, вона записана в Матвія сім вісімнадцять. Не може родити добре дерево плоду лихого, ані дерево зле плодів добрих родити. Усяке ж дерево, що доброго плоду не родить, зрубується та вогонь кидається. Будови особи і суспільства високодуховними, амністія чи інше милосердя не можуть застосовуватися до людини непокаяної у її злочині. Прилюдно та до тих, хто сам був немилосердним до інших. Це написано в Якова два тринадцять. Суд немилосердний на того, хто не вчинив милосердя. В Україні визнається і діє принцип верховенства права. Але я вже також не раз сказав і повторююсь. Прав нам дали багато, але їх ніхто не забезпечує. Навпаки, в цій Конституції, які хтось вважає, що вона хороша, покладено, що я маю своє право забезпечувати собі сам. А як я не можу? А як я не вмію? Ми дивимося на Європу, на Америку. Там за кровопролитні війни століттями, що в Америці, що в Європі, напрацювали громадські правозахисні організації щирі. А в нас ці організації, ніби правозахисні, постворювали хто? Ті самі вороги народу. І вони зараз, в них громадська рада при міському голові, чи при обласному, чи так далі.
або й ветерани. Туди нормальна людина зайнята, а дуже часто на цих посадах е, як декорація, як якийсь фон для того, хто злочинно керує, створюють громадські організації різних назв і різних обов'язків. І вони захищають інтереси не людини і права, а навпаки, так само і підприємства. Політичній партії, яка на дев'яносто відсотків виконала за результатами аналізу, виконаного незалежними міжнародними експертами, організаціями, визначеними законом повноважними для такого аналізу, передвиборчої обіцянки, на наступних виборах від результатів голосування віднімати набрані нею голоси у відсотку недовиконання цих обіцянок. А політична сила, яка не виконала п'ятдесят відсотків передбачених обіцянок, або вже від під час їх владування не виконала цілеспрямовану і сто відсотків законів, які видала, щоб вирішити негаразди і клопоти виборців, громадян різних статусів, взагалі повинна втратити право на існування. Це справедливо. А майно у визначеному законом порядку переходить у власність народу тим силам, які виконали обіцянки. Я думаю, що це дуже справедливо. І якби ми так записали політичним партіям, то ми мали справедливу Україну. Об'єднання громадян, в тому числі політичне, в якому без поважних причин не забезпечене виконання статутних зобов'язань перед більш як одним членом, втрачає право на існування. Для чого громадська організація, вона ж збирала статут, писала, що вона буде захищати інтереси своїх членів. А якщо вона цього не робить, то для чого? У випадку, якщо невиконання мало негативні наслідки, то його засновники чи ті, хто очолює таке об'єднання, компенсують у встановленому законом порядку шкоду, заподіяну чесному і щирому члену об'єднання. Депутат у Раді представляє не партію, не організацію, за відкритими списками якої його обрали, а виборців на окрузі у відповідної територіальної одиниці.
Кожний виборчий округ два депутати. Один від партії чи громадської організації, другий самовисуванець. Ну, це тут за вашим бажанням. Але я думаю, що так буде справедливо і так буде вигідно громадянам, а не тим, котрі зібрались в партію чи в організацію. А ми хочемо, щоб вся влада, і навіть колективна, і навіть громадські об'єднання, чи то громадські, чи то партійні організації, щоб вони служили таки людям, а не собі. А не тільки собі. Відповідальність депутатів за інтереси виборців територіальних одиниць виборчого округу в областях і містах ділиться за той округ, на якому обирали. І може за згодою депутатів різного висування бути спільною на округ, або ділитися по районах за згодою чи за жеребкуванням. Виборці повідомляються негайно, хто є їхнім депутатами, депутатом, за що відповідає той чи інший. Рада не вправі приймати чи змінювати закони, підзаконні акти, які встановлюють зарплату і пільги депутатам її скликання. Якщо вони хочуть повисити там зарплату, хай повишають, але вони цим повишенням не мають права керувати. От сам собі, що хочу, те роблю. А от для других, то він, можливо, і треба колись підвищити. На здоров'я. Право законодавчої ініціативи належить кожному депутату. Для чого такий депутат, як йому писка закрита? Він не може за вас слово сказати. Ініціатива повинна бути в кожному, якщо його народ обрав. Якщо хочете, щоб партії про вас піклувалися, то вимагайте ось таку, як я вам прочитав Конституцію. Це я вам, зрозумійте, прочитав, ну, не знаю, напевно, менше десяти відсотків, відсотків п'ять. А таких вимог там є багато. Я їх часто розповідаю. Ну, от, ну, все зараз не скажеш. А якщо вас цікавить, як вирішити, який клопіт, яку біду, в якій галузі, звертайтесь, там все є, я вам надам по, по окремій темі. Або інакше, скажу вам грубо, не скигліть.
Бо така конституція давно є, але ж її не приймуть такої. Вам треба створити, ті, що хочуть справедливості, таку партію, яка це зробить. Дякую за увагу.